Президент України Володимир Зеленський сподівається, що представник адміністрації Трампа відвідає військових на лінії фронту, аби він побачив війну на власні очі.
Буде дві доби, може буде більше. Я хочу поїхати з ним на фронт, і він поїде зі мною на фронт. Я думаю, що він не відмовить. Я хочу, щоб він вивчив всі, всі питання, деталі, щоб він поспілкувався з нашими військовими, передусім дипломатами, але й військовими, щоб він це побачив на різному рівні. Я знаю, що до Сирського він поїде, до деяких, може, командирів бригад зі мною з'їздимо, а окремо поспілкуємось з Міністерством оборони, може, з розвідкою подивимось, на, на що вистачить часу. Важливо, що ми, у нас буде широка з ним бесіда про гарантії безпеки, широке розуміння. Для нас важливо витратити, це не витратити, та віддати а, час цей предметно. Важливо, щоб він все зрозумів, щоб він все це привіз у Білий дім. Я думаю, що після його зустрічі, повернення в Сполучені Штати, ми будемо а, розуміти, коли буде зустріч у мене з президентом Трампом.